Просте налаштування інтернету на будь-якому пристрої. Оберіть пристрій для налаштування. Придбав новенький смартфон, плануєш не вилазити з соціальних мереж, тоді можеш не турбуватись про налаштування інтернету. Life подбав про те, щоб налаштування телефону не додавали зайвих турбот. По-перше, більшість сучасних телефонів вже за замовчуванням мають налаштування мережі Life. По-друге, при зміні телефону налаштування мають надійти автоматично. Просто збережи їх, коли вони надійдуть. Навіть якщо ти не знайшов налаштувань Life інтернету в своєму телефоні, ти можеш їх замовити самостійно. Для цього набери *123*6#, далі перейди в меню «Інтернет» з телефону або планшета, і автоматичні налаштування буде доставлено на твій телефон за кілька секунд. Збережи їх та вільно користуйся інтернетом. В разі, якщо ти все ж таки зазнав труднощів при першому доступі до інтернету, тобі буде необхідно налаштувати телефон вручну. Але це зовсім просто. Налаштуй телефон у наступний спосіб. Ім'я профілю Life Internet. Точка доступу APN. Інтернет. Інші пункти залиш без змін. Після цих простих кроків твій телефон готовий до серфінгу інтернетом. Тепер налаштуємо планшет. Для цього завітай на my.life.com.ua. Отримай суперпароль. Введи свій номер телефону та суперпароль. Замов налаштування для свого планшета та збережи їх. Дізнаємось тепер, як налаштувати планшет вручну. Тут теж все просто. Необхідно ввести ім'я з'єднання Connection Name Life Internet та ім'я точки доступу Access Point Name Інтернет. Інші параметри залиш без змін. Якщо ти бажаєш користуватися інтернетом з комп'ютера, ти можеш використовувати свій телефон у якості модема або придбати Life Modem. Швидкий і напрочуд легкий пристрій для мобільного інтернету, спеціально розроблений для абонентів Life та дуже простий у використанні. Life Modem за 1 гривню з підписанням договору має додаткові пропозиції за зниженими цінами для тих, хто регулярно користується інтернетом. Також є Life Modem за 299 гривень для користувачів без підписання договору. Він дає бонусне користування інтернетом на місяць. Щодо налаштування Life модема, то все дуже просто. Вставляємо модем в ноутбук. Через кілька секунд розпочнеться процес встановлення програмного забезпечення. Далі діємо згідно підказок. І це все, що необхідно зробити.
В разі ж, якщо бажаєш використовувати телефон в якості модема, достатньо зробити декілька простих налаштувань. Більшість сучасних смартфонів можуть використовуватись в якості точки доступу Wi-Fi. Це означає, що ти можеш підключити свій комп'ютер до телефону через Wi-Fi, після чого користуватися мобільним інтернетом з комп'ютера. Для цього активуй точку доступу Wi-Fi у налаштуваннях смартфону. Переконайся, що мобільний інтернет включений. Далі обери на комп'ютері Wi-Fi мережу твого смартфону та натисни «Підключитися». Ну ось, нічого складного, як то кажуть, зараз без інтернету, як без рук. Будь впевненим юзером. Приємного серфінгу в інтернеті!